Легендарний Мені Пак'яо повернувся в бокс і достойно провів титульний бій з чемпіоном Маріо Барріосом. Здавалося, все йшло до історичного результату, і сорокашестирічна зірка знову буде з титулом. Та чому святковий настрій на арені вмить зник, а з обличчя Пакмена випарувалась посмішка? Огляд бою Мені Пак'яо Маріо Барріос. Менні сорок шість, і очікувати від нього колишньої спритності було б безглуздо. Він не виходив на ринг майже чотири роки, а в виставковому поєдинку проти Рукі Анпо виглядав жахливо. Але ж не дарма Менні виходив на найслабшого чемпіона в напівсередній вазі, володаря титулу дабл ю бі сі Маріо Барріоса. У чемпіона була шістнадцятирічна перевага у віці і така ж солідна фора в антропометрії, але скористатись цим він толком не зумів. Менні не обманув природу і виглядав на свій вік, але ж Маріо Барріос не ставив перед ним якихось серйозних задач. Бій проходив в темпі спаринг-сесії, що було на руку легендарному філіппинцю, який мав змогу діяти на спуртах. Звісно, їх було небагато, Менні боявся неправильно розподілити паливо на всю дистанцію. Старт лишився за ветераном, а в середніх раундах краще виглядав вже Барріос, який непогано ловив іменитого суперника на спробах зближення. Але прям по-справжньому акцентованих влучань не було ні в кого. Виснажений Менні на морально-вольових провів фінальні раунди, а чемпіон навпаки збавив, чи то пожалів легенду, чи то теж не зміг. Коротше, бій більше нагадував дружній спаринг, і все йшло до того, що титул все ж таки дістанеться сорокашестирічному філіппинцю. Але свято зіпсували судді. Не те, щоб нічия від суддів була помилкою, але все ж таки здивувало, що перемогла адекватність. При такому малюнку ніхто б не сперечався, якби руку підняли саме Менні. Так що сьогоднішній день запам'ятався лише одним переписуванням історії боксу – перемогою Олександра Усика, який яскраво нокаутував Деніела Дюбуа в реванші і став триразовим абсолютним чемпіоном. Відео за підказкою.